Президент Янукович різко змінює усталений в Україні підхід до політики. Він розпочинає формування авторитарного режиму, схожого на ті, що існували в інших пострадянських республіках. Зосереджує все більше влади у своїх руках та свого найближчого оточення. У дві тисячі десятому році скасували конституційну реформу дві тисячі четвертого року і повернули в дію Конституцію тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. У такий спосіб президент отримує значно більше повноважень. Янукович бере під контроль суди та силові структури, нівелює парламент. У дві тисячі одинадцятому році до в'язниці потрапляє головна конкурентка президента Юлія Тимошенко. Її звинувачують в підписанні невигідних газових угод. Переслідування зазнають й інші опозиціонери. Україна падає в рейтингах демократії та свободи слова. Янукович має повноту влади та слабку опозицію. Політику уряду прем'єр-міністр Микола Азаров спрямовує на підтримку стабільності. Це призводить до того, що на кінець дві тисячі тринадцятого року Україна опиняється на межі дефолту. На зовнішній арені Янукович, користуючись прихильністю Росії, у квітні дві тисячі десятого року укладає так звані Харківські угоди. В обмін на знижку ціни на газ Україна погоджувалася продовжити термін дислокації Чорноморського флоту Росії у Севастополі до дві тисячі сорок другого року. Янукович проголосив повернення багатовекторної політики часів президента Кучми. По факту вона була більше проросійською. Однак президенту вдалося маніпулювати перспективою підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, переговори щодо якої розпочалися ще за президентства Ющенка. Угоду мали підписати восени дві тисячі тринадцятого року. У цей час Росія вкотре на чолі з президентом Володимиром Путіним розпочинає активне просування власного економічного та політичного проекту – Митного союзу. Росії вдалося відмовити Януковича від підписання угоди з Є С торговою війною та вигідним кредитом, що якраз допоміг би врятувати країну від дефолту. Тому Янукович приїхав у Вільнюс на саміт Східного партнерства двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року, але в останній момент відмовився підписати угоду. Це рішення викликало різний спектр емоцій у населення від здивування до обурення. Частина українців, що покладала сподівання на збереження європейського зовнішньополітичного вектора, розпочинає акцію протесту на Майдані Незалежності ввечері двадцять першого листопада. Віктор Янукович пам'ятав болісний досвід дві тисячі четвертого року і спробував придушити виступ у зародку. тридцятого листопада вночі правоохоронці жорстоко розігнали демонстрантів, більшість з яких була студентами. Як це часто буває, результати виявилися протилежними до очікуваних. Невеликий студентський Євромайдан переріс у масовий протестний рух, відомий як Революція Гідності. Протести тривали протягом грудня-січня і перекинулися на інші міста країни. шістнадцятого січня парламент приймає так звані диктаторські закони, які лише загострили протистояння. Наприкінці розпочинаються сутички. Апогеєм протистояння стають події вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли правоохоронці відкривають по протестувальниках вогонь на ураження. двадцятого лютого Верховна Рада засуджує насильство зі сторони влади.
Президент Янукович після того, як парламент виступив проти нього, уночі двадцять першого лютого тікає з країни. Виконуючим обов'язки президента став спікер Верховної Ради Олександр Турчинов. Революція Гідності перемогла, але ціною більше сотні загиблих – Небесної Сотні.